Друзі, розумієте, чим мій курс відрізняється від інших курсів, які пропонують на ринку легалізації? Я не вчу вас, як заповнювати внесок і залончник. Я навіть не буду на цьому спеціально акцентувати увагу для людей, які є спеціалістами в легалізації. До мене зайшли на курс люди з вищою освітою, з юридичною освітою, з досвідом у легалізації. Вони не прийшли вчитися, як заповнити правильно внесок, чи які потрібні документи на карту побиту у зв'язку з родиною. Вони прийшли на навчання дізнатися, як стати класним експертом, спеціалістом, як піти з найму, як відкрити фірму, успішну фірму, вийти і стати найкращим експертом. Ось за цим до мене приходять на курс, і цього я вчу, я ділюсь своєю енергією і своїми лайфхаками, як стати крутим, найкращим експертом у своїй ніші.